М? Добрий день, шановні колеги. Починаємо роботу нашої комісії бюджетної. Так, є у нас питання. Порядку денного їх сьогодні не дуже багато, але є. Я зачитувати порядок денний не буду, питання будемо в процесі. Ну, я буду озвучувати їх. Так, друге питання у нас порядку денного про виконання бюджету Руськополянської сільської територіальної громади за 25 рік. Так. Затвердити звіт про виконання бюджету Руськополянської сільської територіальної громади за 25 рік з додатками про доходи загального фонду в сумі 230 мільйонів 372 тисячі 9 гривень 71 копійка, по видатках 178 мільйонів 125 тисяч 701 гривня 13 копійок з перевищенням доходів над видатками профіцитом у сумі 52 мільйона 246 тисяч 308 гривень 63 копійки. По доходах спеціального фонду 8 мільйонів 762 тисячі 947 гривень 59 копійок, по видатках 58 мільйонів 636 тисяч 619 гривнів і 92 копійки з перевищенням видатків над доходами. Дефіцитом в сумі 49 мільйонів 873 тисячі <clears throat> 672 гривні 33 копійки. Так. Ну, і ознайомлювалися з цим проектом рішення. Питання є в когось?
Нема.
На який відсоток його виконав?
107,6%.
Молодці. Не здавайте.
Перевиконали бюджет.
Так, є питання? Немає. Голосуємо. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Так, наступне третє питання про внесення змін до програми забезпечення безперебійного функціонування системи казначейського обслуговування в Черкаській області на 23-26 роки. Внести зміни в програму забезпечення безперебійного функціонування системи казначейського обслуговування Черкаської області на 23-26 роки, яка затверджена рішенням Руськополянської сільської ради від 12.07.23 року, згідно додатків 1-2. Так.
Зміна. Забезпечення резервного живлення будівель Головного управління Державної казначейської служби України в Черкаській області за адресою місто Черкаси, вулиця Хрещатик, 192, в тому числі придбання джерел безперебійного живлення, паливно-мастильних матеріалів для роботи генератора, технічне обслуговування та ремонт генератора. Це в межах фінансових можливостей місцевого бюджету. Так, в принципі, зачитав. Голосуємо. Питання є якісь? Немає. Голосуємо. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Наступне. <clears throat> Про внесення змін до програми територіальної оборони на 26-28 роки. Внести зміни в програму територіальної оборони на 26-28 роки, яка затверджена рішенням Руськополянської сільської ради від 12.09.25 року номер 6040/8 та додатки 1-3 викласти в новій редакції, додаються доповнити програму додатком 4. Так, це передача субвенції для забезпечення проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки підтримки сил безпеки і оборони 100 тисяч. Передача субвенцій для придбання запчастин та комплектуючих для систем РЕБ, РЕР, БПЛА, військової та спеціальної техніки, засобів зв'язку комплектуючих до них програму забезпечення паливно-мастильних матеріалів, будівельних матеріалів, продовольчого, медичного та речового майна 100 тисяч, військову частину не озвучую. Передача субвенцій для матеріально-технічного забезпечення підрозділу 50 тисяч, військова служба правопорядку. Так. Є які питання? Немає. Голосуємо. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Наступне. Про затвердження програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Руськополянської сільської територіальної громади Черкаського району Черкаської області на 26-28 роки. Вирішили затвердити програму забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Руськополянської сільської ради, громади Черкаського району Черкаської області 26-28 роки. Додаток 1-2. Так, це безпека. Придбання автомобіля спеціалізованого. Ну, це на що виділяти можемо? Запасних частин, автомобільного транспорту, паливно-мастильних матеріалів, ремонт та обслуговування транспортних засобів, оплата послуг, реєстрація транспортних засобів та сплату податків і зборів, обов'язкових платежів, передбачених чинним законодавством при закупівлі транспортного засобу. На 26 рік це 100 тисяч гривень.
Ну, цей пункт, ця програма взагалі була, ми її просто поновлюємо, бо вона в нас в 25-му році закінчилась. Зміст заходів він такий і був, тут і прописано і паливо-мастильні, і ремонт. Ну, залишилось без змін, просто ми указали на 26-й рік суму.
Термін поміняв.
Да, термін дії програми змінився.
Є які питання?
Нема.
Пропоную проголосувати, підтримати. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Так, наступне. Шосте питання. Про передачу міжбюджетного трансферту військовій частині. Передати у 26-му році з місцевого бюджету Руськополянської сільської територіальної громади у вигляді міжбюджетного трансферту за кодом бюджетної програми 9800 субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів кошти в сумі 100 тисяч гривень військовій частині номер з метою реалізації місцевої програми територіальної оборони на 26-28 роки.
Ну, заходи прописані в програмі, на які вони, ну, просили, і ми, ну, це все прописано в програмі, на що вони можуть витрачати кошти.
Є які питання по цьому?
Нема.
Немає. Пропоную підтримати. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Це аналогічно можна.
Наступне. Да, про передачу міжбюджетного трансферту військовому зональному відділу військової служби правопорядку. Те ж саме, тільки в сумі 50 тисяч гривень. Є які питання?
Голосуємо.
Голосуємо. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Наступне восьме питання про передачу міжбюджетного трансферту відділу поліцейської дільниці номер 1 Черкаського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Передати у 26-му році з місцевого бюджету Руськополянської сільської територіальної громади у вигляді міжбюджетного трансферту за кодом бюджетної програми 9800 субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програми в сумі 100 тисяч гривень відділу поліцейської дільниці номер 1 з метою забезпечення громадського порядку, громадської безпеки на території Руськополянської територіальної громади Черкаського району Черкаської області. Так. Є питання? Голосуємо. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Наступне дев'яте питання про внесення змін до рішення Руськополянської сільської ради номер 6318/8 від 17.12.25 року про бюджет Руськополянської сільської територіальної громади на 26 рік.
Мгм. Пропонується винести на розгляд сесії, а саме внесення змін за рахунок розподілу додаткового фінансового ресурсу, а саме залишку коштів основного котлового рахунку, який склався на 1 січня 2026 року, і розподілити 4 мільйона 606 тисяч 28 гривень. З них на оплату праці надання дошкільної освіти 1 мільйон 268 тисяч 29 гривень, на центру надання соціальних послуг Руськополянської сільської ради на оплату праці 1 мільйон 850 тисяч 819 гривень та нарахування 407 тисяч 180 гривень. Внески до статутного капіталу, а саме на приєднання теплогенераторної до газорозподільної системи Центру громадської допомоги по вулиці Шевченка, 1/1, село Руська Поляна, 730 тисяч гривень. Надання субвенцій на виконання програми тероборони, а саме обласному бюджету 100 тисяч гривень, на виконання програми тероборони військовій частині 100 тисяч гривень, Черкаському зональному відділу 50 тисяч гривень та на виконання програми забезпечення громадського порядку та безпеки 100 тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів для службового автомобіля поліцейського офіцера громади. У зв'язку з виробничою необхідністю провести коригування за рахунок перерозподілу видаткової частини, а саме зменшити видатки по капітальному ремонту підлоги в адміністративному приміщенні сільської ради, приміщення ЦНАПу на 40 тисяч 500 гривень та збільшити на придбання багатофункціонального пристрою 40 тисяч 500 гривень. По надання дошкільної освіти зменшити видатки на оплату праці в сумі 1 мільйон 268 тисяч 29 гривень, збільшити видатки на придбання меблів для ЗДО «Світлячок», зменшити видатки на 39 тисяч на придбання матеріалів. Надання загальної середньої освіти, зменшити видатки на придбання матеріалів, збільшити на придбання комплекту ПК для Геронимівського закладу загальної середньої освіти в сумі 35 тисяч гривень. Також збільшити видатки на капітальний ремонт пожежної сигналізації та оповіщення про пожежу в приміщенні Геронимівського закладу загальної середньої освіти 883 тисячі гривень. Комунальний заклад Центр культури та дозвілля, забезпечення діяльності бібліотек по заробітній оплата праці зменшити на 15 тисяч гривень, збільшити на придбання бібліотечного фонду 15 тисяч гривень. Збільшити видатки на капітальний ремонт частини покрівлі, а саме розроблення проєктно-кошторисної документації 128 тисяч гривень. І на розроблення комплексних планів просторового розвитку території також збільшити на 144 тисячі 29 гривень. Все. У мене все.
Питання які?
Нема.
Немає?
По хазяйству все зрозуміло.
Да, пропоную голосувати, підтримати. Черненко за.
Сокуренко за.
Лукіцький за.
Малюта за.
Так, наступне питання порядку денного. Так. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 22 вересня 2025 року номер 1176 про затвердження порядку надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, та внесення змін до порядку ведення Державного реєстру майна, пошкоджено та знищено внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. Згідно переліку категорій, на яких велися бойові дії або тимчасово окупованих Російської Федерації, затверджено наказом номер 2802 від 28.02.25 року номер 376 про затвердження переліку територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російської Федерації на підставі рішення виконавчого комітету Руськополянської сільської ради від 26.11.25 року 352 номер про створення комісії з розгляду питань про надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, розглянувши рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, про надання допомоги для вирішення житлового питання. І тут будуть, воно не одне, тут тільки різні прізвища. Перше, це в 10-му питанні у нас громадянин Королько за заявою номер ЗВПО 01.12.25 року 373, а також врахувавши рекомендації постійної комісії з питань бюджету, фінансів та соціального планування, вирішили затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території від 02.02.26 року номер 02. Про надання допомоги для вирішення житлового питання громадянину Корольку СП за його заявою. Так, Юля, розкажи коротко.
Рома, мене пропозиція, якщо це буде за цим питанням голосувати, може прочитати, да.
Я все зачитувати не буду.
Ні, просто під оце питання ще прочитати ті прізвища по якому.
Та ну по кожному ж висновок треба
Ні,
А по кожному висновку?
писати.
звісно.
Конечно. І протокол кожному писати надо.
Угу.
Ну, на комісію до сільської ради, до виконавчого комітету.
І суми різні, так же?
Ні, сума
Суми всім
Ні, суми
одна.
однакова. Сума яка?
однакові.
Сума всім однакова, да,
А,
Тут же ж ти в комісії, розкажи, Юля, щас.
2 мільйона гривень. На комісію приходить заява, ми маємо, ну, комісія має переглянути наявність усіх документів.
Угу.
Ми їх не, ну, достовірність їхню ми не перевіряємо. Ми дивимося, чи вони є в наявності, вони підтягуються з реєстрів, ну, чи відповідають вони дійсності, що вони там, ну, в принципі, вони підтягуються з реєстрів, там нічого ти не підробиш. Єдине, що бувають такі випадки, що люди десь прописуються серед поля, там чи ще десь, то це, ну, ми маємо.
Ага.
Ну, він став, відмітив свою геолокацію, що він проживає там. Були такі випадки.
Але підробити неможливо, правильно?
Ну, в принципі, ні. Ну, це, що ми можемо перевірити, це його прописка в нашій ОТГ.
це
Ну, тобто, чи він дійсно тут зареєстрований.
Угу. Тимчасово зареєстрований, так? Да?
зареєстрований як внутрішньо переміщений.
Все інше він має підтягнути через Дію.
Туди ж не поїдеш, не подивишся.
Через Дію, ну,
Юля, як
І ці кошти ж не з нашого бюджету, це з державного
ні, це
це
бюджету по 2 мільйона
державне.
Рома, це зрозуміло.
гривень.
Юлія Сергіївна, а таке питання. Вони знаходять житло, тоді вже приходять до нас подають заяви.
Ні, ні. Вони просто подають на кошти, а потім, да.
А, вони заяви, а тоді вже шукають житло, так? Да?
Вони можуть шукати не в нашій громаді тільки.
Ну, це вам більше
Угу. Ну, вони до нас подали заяви за те, що вони тут внутрішньо переміщені.
вони у нас проживають, да.
І є на руках довідка.
Да.
І ми їх розглядаємо.
Да. Ну, то есть,
Але купляти не зобов'язані вони тут. Просто ми кошти надійдуть, вони можуть купити
ні, вони мають,
Ну, бо тут, бо вони в нас
любо де знайдуть.
Поки їм надійдуть кошти, то вони знайдуть житло.
живуть як внутрішні.
Це ж не сьогодні на сьогодні зробить.
І ще це ж особи не всі, а ті, які учасники бойових дій
Це ж біженці зруйноване там
да, і проживали.
і люди, які мають інвалідність.
Набули інвалідність внаслідок війни, так? Да?
Я знаю, що вони внутрішньо переміщені і вони мають бути учасниками бойових дій.
Учасники бойових дій.
Там, по-моєму, не обов'язково, що вони інваліди.
Ну, це ж ми на попередній це ми давали
Да.
Ні.
Маслюченко, Коваль і як її звати, Світлана,
Да. Там
То ж наші були.
господи.
чого?
Ні.
Ні, ні.
Маслюченко не наші.
Маслюченко наший і Коваль наший, а ці остальні
І Коваль наш.
Але ж вони були вони десь зареєстровані, вони проживали на цих територіях.
були. Ні.
Ні.
Як це ні?
Коваль ні.
Ні. І Маслюченко ні.
І Маслюченко ні. Вони що просто вони отримали інвалідність внаслідок війни.
Вони ставали на чергу на отримання
Да.
То зовсім не те.
А, то не те.
пільгового не те,
То не те.
То не те, значить.
пільгове житло воно, то
То
Ні, це
да.
да.
по тимчасово переміщенням особи це.
Це іменно тимчасово переміщені особи.
Да. То не те.
То значить, тим тоді вже божечки, то вже дай Боже пам'яті.
То не ті.
Так.
Ширков.
Так, в принципі, розібралися і дивіться, тут все те саме, тільки прізвища змінюється.
Ширков.
Да, голосуємо, да.
Я буду зачитувати не повністю, так як я.
Ну, прізвище тільки, да?
Ні, я буду, як вирішили, тут вирішили там, де там коротше трошки.
Угу.
Ми за те голосували?
Ні, ще.
Так, ні, ми не голосували, я пропоную підтримати, пропоную проголосувати.
Так.
Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Наступне 11 питання. Вирішили також про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Вирішили затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим громадянам категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території від 02.02.26 року номер 03 про надання допомоги для вирішення житлового питання громадянину Шуліці ЄО.
Шуліці.
За заявою номер ЗВПО 02 02.12.25 року 11 815. Так, я думаю, питань немає. Голосуємо. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Як комісія розглядала ви і подала ці кандидатури, як ми можемо бути проти?
Також наступне 12 питання. Також про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги вирішення житлових питань.
Це не те. Це ти здалека.
Також затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям громадян від 02.02.26 року номер 04. Про надання допомоги для вирішення житлового питання громадянину Гежі АВ за заявою ЗВПО від 02.12.25 року 11998.
Майже.
Так, голосуємо. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Наступне. Також про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям громадян. Вирішили затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території від 02.02.26 року номер 05. Про надання допомоги для вирішення житлового питання громадянину Василенку ОІ за заявою номер ЗВПО від 01.12.25 року 7127. Так, питання які є? Голосуємо. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Наступне таке ж саме. Про затвердження рішення комісії, це 14 питання, з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб.
Той же номер, каже, так в кінці.
Хай буде тут 3 секунди, зачитую я швидко. Вирішив затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території від 02.02.26 номер 06. Про надання допомоги для вирішення житлового питання громадянину Годованюку ІІ за заявою номер ЗВПО від 09.12.25 року 19210. Голосуємо. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Наступне. Таке ж саме.
Це те саме, тільки номер, скажи.
Це те саме, да.
Громадянин Кванчинані.
Не вимовив.
Дайте я зачитаю, мені хочеться почитати.
Ромчик, читай.
Це вже, по-моєму, хату купили на оці Кванчивани і годованю.
Так, вирішили затвердити рішення комісії з розгляду питань від 02.02.26 року номер 07.
Але він після поранення, це йому дали чи це батькам? Вся сім'я.
Кванчивани.
Про надання допомоги для вирішення житлового питання громадянину Кванчіані ЄЄ за заявою номер ЗВПО 28.01.26 року 28612. Голосуємо. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Звати як? Що ти?
Угу. Так, це він.
Ну, то треба було все читати.
Чого ж ти не прочитай?
<laughs>
Ельва Р.
Наступне, 16 питання.
Ой.
Те ж саме про затвердження рішення комісії.
Він все поранений був хлопчик.
Затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлових питань окремим категоріям від 02.02.26 року номер 08. Про надання допомоги для вирішення житлового питання громадянину Мельнику ДА за заявою номер ЗВПО 29.01.26 року 28683. Голосуємо. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Калюта за.
Я.
Так, і останнє таке ж. А, стоп.
Я розпорядження.
Ні, це все, да? Да, все. По їхніх питаннях.
Ага, все, щас іду.
Наступне на 17 питання про прийняття у комунальну власність та взяття на баланс автомобільної дороги. Вирішили прийняти в комунальну власність Руськополянської сільської ТГ громади в особі Руськополянської сільської ради безхазяйне нерухоме майно, а саме автомобільну дорогу загальною довжиною 2 км 174 метри, шириною 4,5, яка сполучає головний центр підготовки особового складу Державної прикордонної служби, і взяти зазначену автомобільну дорогу на баланс та визначити балансоутримувачем зазначеної автомобільної дороги виконавчий комітет Руськополянської сільської ради.
Знайшлася.
Доручити виконавчого комітету Руськополянської сільської ради провести оцінку автомобільної дороги та визначити її первісну балансову вартість для подальшого прийняття на баланс відповідно до чинного законодавства. Доручити відділу планування бухгалтерського обліку звітності поставити дорогу на баланс виконавчого комітету.
А що, ні?
Тепер можна буде ремонтувати.
А що, і лісівник?
Да, це ото, що ми дорогу ж не могли ремонтувати, ще
Да, да.
Да.
колись, то і підійшов час до неї.
Ну, нічийне.
Нічийне, безхозне.
Мгм.
Ну, безплатно.
Так, і
А що ні прикордонники не визнали, ні лісівники її?
А як же прикордонники її визнають, якщо вона і за їхніми межами? Ну, як вони не визнають.
це ж вона
Лісівники ні.
А в лісі там може бути просіка якась.
була лісівників, але ж вона не була асфальтна, мабуть, у них по документах.
Ну, так.
Це ж ми колись вже розбирали це питання.
Да, ну не могли його зробити, люди зверталися, щоб її поремонтувати, а в нас було руки зв'язані.
Ну це вже добре. Добре, тепер будуть руки розв'язані.
Да, руки зв'язані, да.
Правильно?
Угу.
Готуй гроші, Юлія Сергіївна.
Та що я буду?
Да.
Які є питання?
Це ж якщо будуть заями протоколи виписувати, теж ж на сільську раду приходить. Да?
Ми спочатку на Дубіївку маємо зробити.
А ям же ж немає.
Ні, ну вдруг будуть там же.
Угу.
Що?
Питання є, питань нема. Голосуємо.
Голосуємо. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Так. І наше питання, вірніше, питання земельників і наше.
Добре.
Про укладення договору про відшкодування збитків.
На колесах.
Надати дозвіл Руськополянському сільському голові на укладення договору про відшкодування збитків неодержаного доходу за час фактичного користування земельною ділянкою на 26 рік площею 00030 га, кадастровий номер.
Це
Мільйон цифр.
Угу.
Цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Місце розташування вулиця Благовісна, село Геронимівка. Зобов'язати землекористувача даного рішення виконати обов'язки користувачів земельних ділянок згідно з вимогами статті 92, 93, 95, 96 Земельного
Чому?
Нажмеш на кнопку.
кодексу України.
Так, голосуємо. Голосуємо.
Це ларьок в центрі міста, мабуть, в
В центрі Геронимів.
Геронимів.
центрі міста Геронимівки, да.
<laughs> Ого, Рома.
Да.
Ти вже перебільшуєш.
Там щось якась свіжина чи ковбаси були. Що там воно було раніше?
А, да.
Вивіску вони зняли, але хочуть платити далі ж, мабуть.
Ясна хата.
Відшкодувати, мабуть, хочуть.
Да, хочуть відшкодувати.
А ми за те, що хай відшкодовує.
Обязательно.
Ну, це добре.
Голосуємо.
Голосуємо. Черненко за.
Сокуренко за.
Нікітський за.
Малюта за.
Так, в принципі, питання вичерпались наші.
Дякую.
Все, дякуємо. Да, можна
Дякую.
До побачення.
виключати камери.